Сім років тому Андрій Федорів дізнався про те, що має вірус імунодефіциту. Зараз чоловік проходить терапію.
На даний час я приймаю артотерапію. У мене вірусне навантаження нульове. Я являюся безпечним для свого сексуального партнера, я не можу його заразити. Коли в мене виявили ВІЛ-інфекцію, у мене було тридцять шість клітинок, імунної клітини. Я вже, це була стадія, практично стадія СНІДу. Я почав пити артотерапію, десь через півроку мої клітинки вони пішли, почали рости. Імунна ВІЛ-інфекція, вона була підконтрольна.
Голова благодійного товариства мережі людей, які живуть з ВІЛ/СНІД Андрій Дем'яненко каже, тест на ВІЛ можна зробити самостійно, їх продають в аптеках або ж звернутися до сімейного лікаря.
п'ятнадцять хвилин і людина знає свій результат. Якщо результат буде позитивний, то сімейний лікар перенаправить до спеціалізованої клініки, там, де можна буде вже пройти діагностичне обстеження і стати на облік до і почати лікування. Бо, як правило, люди, які звертаються за допомогою, вони звертаються вже маючи стадію СНІДу. І тоді вже лікувати треба не просто ВІЛ-інфекцію, контролювати цю хворобу, а вже лікувати опортуністичні хвороби. Це хвороби, які вже виникають на фоні СНІДу. І це дуже тяжко. І не всі люди готові на таке лікування. Іноді це майже вже неможливо. Тому краще це зробити вже сьогодні.
До Дня боротьби з ВІЛ/СНІДом, який відзначають першого грудня, на площі Театральній в Ужгороді провели акцію. До неї долучилися учні Ужгородського комерційного училища. Вони роздавали листівки, де вказано, зокрема, про способи передачі вірусу – статевим шляхом, через кров та від матері до дитини. Також перехожим роздавали квіти. Заступниця директора училища Марина Скиба каже, долучаються учні до цієї акції щороку.
Якщо ми будемо проводити інформаційну роботу серед учнівської молоді, серед населення, яке проживає в нашому місті Ужгороді, то ми будемо більш впевнені, що люди будуть знати, що це є за хвороба, наскільки вона на сьогоднішній день е, займає, яке місце займає у світі, не тільки, допустимо, в Україні. І саме головне, ми завжди робимо акцент на те, що ми повинні бути завжди солідарними з людьми ВІЛ-інфікованими.
Мета акції – розповісти людям про поширення хвороби і попередити його, а також сформувати толерантне ставлення до ВІЛ-позитивних людей, каже співорганізатор Іван Фленько.
Це є досить значною такою проблемою, коли людина, знаючи про такий свій статус, не може відкритися. Є певна така стигматизація, від людей дистанціюються, вони е, втрачають друзів і таким чином е, відчувають, не відчувають себе комфортно у суспільстві. Хоча, е, коли людина поінформована про те, які є шляхи передачі цієї інфекції, знає, як Запобігти цьому, то тоді розуміє, що у побуті вірус імунодефіциту людини не передається.
Важливо, звісно, толерантно ставитись до людей, у яких є якісь порушення, і в, ну, в тому числі і до тих, хто ВІЛ-інфікований, тому що будь-яка людина має право на спілкування, має право жити, працювати, любити. Ну, всі люди, вони ж рівні, правда?
Право на любовь никто не отменял, конечно.
Наприкінці акції відбувся молебень лампадками біля сцени учасники виклали символ боротьби зі СНІДом – червону стрічку. Марія Лукей, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.